Привіт, друзі! Умєров вимолює гарантії,родина Чигівари та професора і відставка Єрмака. Дослухайте до кінця. Підводимо сьогодні підсумок. Почнемо з інформації, яка з'явилася вже тепер, кажуть, з якогось проросійського ресурсу, і західні пабліки її підхопили. Це те, що Умєров не повернеться в Україну, що він нібито говорив Зеленському, що він не повернеться. Ну, я так розумію, що боїться переслідування. Потім цю інформацію спростувало і Центр протидії дезінформації, і джерела з О П, що він повернеться, і Суспільне, щойно вже третій раз кажуть, що він точно повернеться, але вже чомусь в четвер. Хоча він би мав повернутися в середу. До дев'ятнадцятого листопада йому продовжили відрядження, а тепер вже в четвер, тобто ну, до двадцятого. Подивимося. Але «Зеркало тижня» написало матеріал, ну, що він спочатку полетів в Туреччину в розгар скандалу з Міндічем, потім він нібито був в Катарі. Ну і далі от вони пишуть, я зачитаю. Щоправда, джерела «Зеркало тижня» кажуть, що ані турецька сторона, ані навіть російська не знали про жодні переговори щодо потенційного майбутнього взаємного звільнення військовополонених, хоча інформація викликала великий ажіотаж серед родичів військових З С У, які знаходяться у полоні. Одне ми знаємо точно, тобто це пише «Дзеркало тижня». Після Туреччини Умєров полетів до С Ш А шукати гарантії для себе, оскільки внутрішніх гарантій немає і він їм не довіряє. Тобто Умєров полетів в С Ш А, ну, йому продовжили відрядження, тому що він шукає гарантії, що його НАБУ не посадить до в'язниці, не притягне до кримінальної відповідальності. Тому що Зеленському він не довіряє, бо Зеленський вже зливає всіх підряд. Я про це говорю постійно. І всі чиновники в нашій державі це абсолютно розуміють. Він зливає всіх підряд, і Умєров розуміє, що його так само зільють, і НАБУ його там арештує, або буде застава, тобто буде кримінальне переслідування. І він поїхав, так як, ймовірно, він громадянин С Ш А, вся родина його живе в С Ш А, шукати десь там в держапараті, в адміністрації, можливо, і Трампа, шукати гарантії, ну, щоб якось вплинули вони на НАБУ, і НАБУ його там не арештовувало або не переслідувало. Або, можливо, він дасть покази на всіх, кого треба, і НАБУ не буде його арештовувати, а зробить його свідком. І це, ну, теж варіант, як на мене. Але цей варіант дуже поганий для нашої влади, для Єрмака і для Зеленського. Тому такий ажіотаж, тому вже третій раз спростовують те, що Умєров повернеться однозначно. Умєров повернеться. Ну, я вже знімав коротке відео, я скажу, що якщо Умєров не повернеться, то, ну, наступний крок – це відставка Зеленського. Тому що коли втікає секретар Ер Ен Бе О, ну, це крах влади об'єктивно, і це, знаєте, ніхто українцям цього не пояснить. Друге питання – це Че Гевара і професор. Зараз відбувається запобіжний захід Че Геварі, це Чернишов, кум Зеленського.
Ну, який підозрюється в тому, що він отримав з цього бек-офісу, де відмивали кошти Цукерман і Міндіч гроші. Він мільйон двісті тисяч доларів отримав, частину грошей отримала його дружина. До речі, її псевдонім – це професор. Професор, чому професор? Бо вона і десь викладає в якомусь вузі. В неї, до речі, при обшуку знайшли оці всі, ну, документи на будинки, які будували чотири будинки. Один, ймовірно, Чернишову, Міндічу, два верніше, і два ще не зрозуміло кому. Але багато хто припускає, що Єрмаку і Зеленському. Так от, ну, прокурор запросив, то що ми маємо інформацію, його взяти під варту з заставою п'ятдесят п'ять мільйонів. Я думаю, що, ну, судячи з плівок Міндіча, з якогось ймовірного общака, точно п'ятдесят п'ять мільйонів для того, щоб е, Чернишов Че Гевара не сидів у СІЗО, вони однозначно знайдуть. Але те, що його дружина мала, розумієте, псевдонім в злочинній організації, це, з одної сторони, смішно, але, думаю, їй не зовсім, тому що вона є пособник і, ну, член цього О З Г, яка виконувала, відповідно, злочинні вказівки і, відповідно, свою роль. І, значить, вона теж має бути притягнута до кримінальної відповідальності, так само має бути запобіжний е, захід. Ну, я думаю, ми цього е, почекаємо. Ну і останнє, знаєте, основне питання – це відставка Єрмака. Сьогодні, в понеділок, всі почали говорити про відставку Єрмака. Тому що, ну, Железняк сказав, що на плівках Міндіча, ймовірно, є Єрмак, і називають його Алібаба. І його роль там виглядає так, що він займався саме знищенням незалежності НАБУ. Алібаба проводив ці, як його, наради з силовиками, про це сказав антикорупційний прокурор Клименко. А Железняк сказав, що Алібаба – це Єрмак, прямо стверджуючи, тобто не представляючи. І всі почали кричати про Єрмака, що якби він це все розпочав, бо цей хаос із-за нього розпочався, і якби всі вже в ютубах, в тіктоках почали говорити про відставку Єрмака. І от вечором приходить новина, злив, що депутати від «Слуги народу» оголошують практично бойкот і готові вийти, практично півфракції готові вийти «Слуги народу», а це буде розвал коаліції, повна втрата влади Зеленського. Він і так втратив практично Верховну Раду після, ну, цієї спроби знищення незалежності НАБУ, тому що ні один закон, який влада хотіла протягнути проти громадян, він не пройшов. Депутати не проголосували, тому що у них вже не було впливу ні в Зеленського, ні Єрмака на Верховну Раду. Після цього, я думаю, що коаліції немає. І от депутати вимагають звільнення Єрмака. А Єрмака може звільнити тільки Зеленський одним підписом, легенько і все. Тобто наступний крок, якщо з'являться оці плівки, що Алібаба дійсно знищив незалежність НАБУ, то можуть притягувати до кримінальної відповідальності Єрмака. Ну а депутати, як пише теж Железняк, вимагають відставки Єрмака, а то коаліція буде розвалена, влада Зеленським буде повністю е, втрачена, і він стане таким весільним генералом, який буде і без уряду, і без Верховної Ради. Ну і всі розуміють, що він зливає всіх підряд, а це означає, що довіряти такій людині Керівники не будуть. Я ж е, знімав навіть відео і казав, що найбільше, що втратив Зеленський, це довіру своїх підлеглих. Тому що коли ти всіх починаєш зливати для того, щоб врятувати себе, ну то всі розуміють, що він може бути наступним. Навіть, я думаю, і Єрмак. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля, є новини, йдіть підписуйтесь, там давним-давно все.